Друзі, сьогодні ми поїхали в гори, і я зараз стою біля вежі пам'яті. Оце вона, бачите, яка вона висока. І це є село Недільне біля Старого Самбору. То якщо хочете, можете сюди приїхати. Хочу нагадати, що тут був бій, і зараз тут поховані дуже багато людей наших і тих німців. Тут дуже багато було. Ми зараз на вежі, і на цьому місці стіну цієї вежі ще тоді не було, але на цьому місці наших було 44 чи 45 фашистів, тобто німців, які хотіли загарбати. То наші, ну, тих наших німців вбили, але вони вбили і наші, а їх було 250, а наших було 46. Тут дуже гарний вид. Якщо отут навіть прапор. Якщо подивитись, то можна побачити, ну ви можете не побачити, ну там є Самбір, сторона Самбору. Там є це як Дрогобич. А отам я вже не знаю. Тут навіть є такий дзвін, тобто дзвіниця. І зараз буде дзвонити зараз. Треба, є дві ці шнурка. Один, щоб хитав дзвін, а другий, щоб оцей. Ми оце можемо не чіпати, бо воно і так. А тільки дзвін. І чуєте, такий звук дуже класний. Оцю вежу побудували у 2009 році. Тобто, ну, кілька зараз, ще коли мене навіть не було, то вона вже стояла, коли я тільки народився. Зараз ми ще спустимось, і я вам покажу саму вежу. Приїжджайте сюди. Тут навіть хатка можна заночувати. І ще одне. Тут може бути такий синій трактор, якби, то там сидить якби такий, як, ну, господар, я так зрозумів, що місцевий по цьому, і він це знає, і він сказав, що тут можна Заночувати, тут можна піднятися, але там дуже обережно бути. Бо там отакі діри між такими, ну, сходинками, а там сходинки такі, може, ви бачили, там було знято. Отам навіть десь хатка є. <clears throat> І що цікаво, дорогою дуже багато маслюків. Подивіться. Дивіться, ну тут маслюки і квіти, але квіти то інше. Отут пакет на 20 кг. А тато сказав, що тут 12 кг. Ото багато. Маслюків, навіть якщо пощастить білі. Знаєте, ми так знайшли 5 отакі білі. 5 таких, я так розумію.
Білий.
Дуже класно. Па-па!